Коли розпач душу огортає, тримай мене, коли страх до серця підступає, тримай мене, коли зневірюсь я, коли сили вже нема, коли ворог близько так і огортає мене страх, тримай мене в своїх руках, Отець. Все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене. Лиш в тобі надійний захист мій, тримай мене, благодаттю вкрий мене своєю, тримай мене, ти за мене заплатив, на хресті ти кров пролив, в твоїй смерті є життя, є надія й майбуття. Тримай мене в своїх руках, Отець, все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене.
Я в тобі для серця мир знайду, тримай мене, і в тебе я в небі обійму, тримай мене, там, де світлом будеш ти, де надії всі мої, там, де вічне майбуття, з тобою невпинно буду я, тримай мене в своїх руках, Отець, все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене.
Вітаю вас, дорога церква. Знаєте, бувають в житті нашому моменти, коли ми проходимо з вами через різні випробування, через скорботи, через біль, страждання, і не завжди до кінця розуміючи, чому воно проходить в наше життя. Чому те чи інше допускає Господь для нас. Але я знаю одне, що в такі моменти Господь завжди поруч, Господь потішає. Господь втішає нас в наших скорботах, і про одну таку втіху говорить апостол Павло в другому посланні до Коринтян в першому розділі з третього по шостий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи, який втішає нас в усякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішити тих, що перебувають в усякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Бо в міру того, як примножуються в нас страждання Христові, примножується через Христа і втіха наша. Чи терпимо скорботи, то це для вашої втіхи та спасіння, що здійснюється перенесенням тих самих страждань, які і ми терпимо.
Скорботи, які приходять в наше життя, випробування, страждання, як пише апостол Павло, вони бувають і для того, щоб коли ми це все пройдемо, ми могли втішати інших людей. Пройдя через ці випробування, <clears throat> ми тоді знаходимо слова для тих, хто проходить так само випробування, скорботи, болі, страждання. Чи можу я сьогодні потішити людину, якщо я сам не пройшов через випробування, якщо я сам не пройшов через страждання? Ну, питання таке неоднозначне. Я пам'ятаєте трьох друзів Іова, які прийшли його потішити. Іов, який втратив все, що в нього було, сидить в хворобі, в струп'ях, гниє тіло заживо. І прийшли три друга його потішить, які навіть із тисячної долі не пройшли через те, що пройшов він. І в кінці кінців ми бачимо, що так потішили, щоб краще продовжували мовчати. Інколи саме лучша потіха – це коли вони сім днів просто мовчали і дивились на Іова. Саме краща потіха – мовчки підійти, посидіть, обнять і нічого не говорить. Тим більше, якщо сам не проходив через випробування і скорботи. І апостол Павло пише, що ми страждаємо для того, щоб могли потім потішити тих, хто так само страждає. І потішити Божою потіхою. Він пише, що Бог втішає нас в усякій скорботі, щоб і ми могли втішити тих, що перебувають в скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Не нашою втіхою, а Божою втіхою. Так як Бог нас потішив, так і ми можемо потішити інших. Але через це часом наше життя Бог допускає болі. Бог допускає різноманітні випробування. І хай Бог допоможе нам їх проходить без ропоту. Тому що ми не знаємо до кінця, чому воно це все трапляється, знає Бог. Але пройдуть моменти, коли, пройдя через ці випробування, ми можемо підійти до когось і тоді знайти слова потіхи, витерти сльози тому, хто страждає, і побудь разом з ним. І не зробити йому боляче, а дійсно потішить Божою втіхою. І хай Бог благословить нас в цьому. Йому слава за все. Амінь.